І усім здорово! Сьогодні я буду грати в Blitz. Давно у мене роликів не було, тому я вернувся. До речі, вже, можливо, завтра буде якийсь новий квест. Загрузочка йде. КРЗ-70 ракетний має бути якийсь танк. О, перемога вони. Ну, в сьогоднішньому відео я, можливо, буду знімати прокачку танків. Ще сам не вирішив яких. Так, о, кланове завдання. Так, давайте з вами виповнимо завдання. Збити гусеницю 10 різними танками супротивниками. Тільки одним. Угу. Значить, виїжджаємо яким танком? Ісу це не прокачаний в мене. Так, скільки ще побед осталось? О, 6. О, через 1 хвилину можу забрати. КВ-3 виїжджали. І ми будемо сьогодні з вами, можливо, тестувати це як його? Відкриватимемо контейнер, собери їх усі. Збери їх усі. О, КВ-3. У-у-у. Нифигово так у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять танків. П'ять важких танків. А в них всього тільки чотири. На один менше. КВшка зараз все розправить. До речі, в коментарях напишіть, чи у вас є КВ-3. І здай проїхати. Так, я зі своєю командою їду. Так, надо вбити побыстріше ПТУ САУ. У нас, можна сказати, якби не два ПТшки, то можна було б сказати, і ще можна було б іще б добавити два б, і було б всі б танки яких? Тьфу, важких танків. Бачу, бачу. А зараз ми б'ємо Т-29. Акуратно, обережно. Памц! У!
Так, нужно быть. Я пробиваю 400-500 урону. Йо! Ё-моё! Надо тікать. Бо мене сейчас так расфигачить хорошо. О, блин.
Богдана є? Богдан!
Так, надо добить би якось. Куди я ще їду? Ох, блін, мене добили. Не знаю, 4 проти 2, я не знаю, чи победа буде, чи ні. Цей квест не рекомендую крутити цю рулетку. Ну, перед кінцем я можу похвастатися своїми танками. Ну, не похвастатися, а розказати, які в мене є. У мене є Арель, ВК, Шкода, МХ 1375. Він у мене вже прокачаний. І ще трошки піде під ранг. КВ-3 тільки ним виїжджав. Black Prince. Він зовсім не пробивний, якщо впереду стоять до противника. А це Хіландер, нова лінія. А це Килоти далі буде, а це Ребелбе, а це Тайге, а це Келено. Якби першу букву Е обрати О, то буде Колено. А це Атлас. Всім пока.